Я вас вітаю на кухні. Ви на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні ми будемо готувати смачну гречану кашу. Розсипчату, ароматну і дуже корисну. А ще така каша готується дуже швидко. Її можна навіть приготувати перед тим, як іти на роботу. Вранці не поспішають. Беремо необхідну кількість гречки, сирої, сухої. У мене тут дві склянки, ви ж беріть скільки вам необхідно. Гречку перебираю, мию і заливаю водою один до двох, тобто дві склянки гречки, чотири склянки води. Це я роблю все з вечора. Правда, цього разу я забула і замочила гречку зранку. Але нічого, я думаю, що вона до обіду встигне приготуватися, бо кашу я готую на обід. Накрила її кришечкою, відставила в сторону. А я тим часом зроблю таку засмажку. У мене тут курячий жир, можна взяти сало, чи здір, чи смалець, чи навіть олію. Жир нарізаю невеличкими шматочками і відправляю на сковорідку, нехай обсмажується. Поки жир підсмажується, я беру одну крупну цибулину і нарізаю її середніми кубиками. Жир витопився, додаю до нього подрібнену цибулю, перемішую все, нехай трошки підсмажиться. Поки цибуля підсмажується, я одну крупну моркву натираю на крупну тертушку. Цибуля підсмажилась до прозорості, додаю до неї моркву, перемішую, підсолюю, накриваю кришкою і тушкую. Поки овочі тушкуються, перевіряю гречку. Дивіться, скільки води було і скільки лишилось. А якби вона простояла всю ніч, вода б майже вся б увібралась у гречку. Готую все в глибокій сковорідці. Овочі протушкувались, дивіться, жирок там такий жовтенький, те, що треба. Сюди до овочів відправляю всю гречку разом з водою, яка там є, з усім. Перемішую, підсолюю за смаком, накриваю кришкою і даю їй приготуватися. Поки сковорідка з кашею на помірному вогні булькає, я приготую до цієї каші салат. Салат я вам не буду показувати, можете приготувати будь-який. І навіть дуже люблю я гречану кашу із соленими огірками. Але такі огірки – то зимовий варіант, а зараз осінь, і тому готуємо з огірків, помідорів, капусти, перцю. Все, що любите, все додавайте до свого салату. Перевіряю, чи випарувалась вода. Якщо нема води, Кашу відставляю в сторону, накриваю кришкою, накриваю зверху ще рушником і нехай постоїть хвилин п'ять-десять, щоб умліла. Все готово, можна смакувати. У мене тут іще котлетка є, але про котлетку якось іншим разом розкажу, як я її готувала і з чого. А також салат, класичний осінній салат з огірків і помідорів. Отака кашка розсипчата. М-м-м. Смакота. Котлетку ще спробую. Дуже смачно. А ви готуєте так гречану кашу? Розкажіть, як ви готуєте. Якщо готуєте, чи подобається вам такий рецепт. Всім щиро дякую, хто заходить на мій канал, хто лишає свої коментарі, хто підписується на мій канал. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!